двадцять другого грудня працівники енергетичної промисловості відзначають професійне свято. Втім, у нинішні часи в Україні День енергетика кожного дня. Так само і на комбінаті «Запоріжсталь». Саме від працівників цеху мереж та підстанцій залежить, як підприємство зреагує на аварійні чи планові відключення електроенергії.
Раньше наши работы заключались, скажем так, больше в осмотрах и предупреждении аварийных ситуаций. А сейчас мы ничего не можем представить, даже какие могут поступить команды со стороны облэнерго.
Чіткий план дій на аварійні випадки підготували заздалегідь, адже робота енергетиків допомагає зберегти силу-силенну устаткування у робочому стані під час перепадів напруги або відключень.
Найважливіше – це зберігати спокій, да, і діяти е, згідно е, плану. І звісно, що до цього ж, ну, важко звикнути, да? Але е, наші працівники з успіхом справляються з цими викликами.
Часу, аби підготуватись до відключень, завжди обмаль.
От пятнадцати минут до пяти минут, чтобы отреагировать, перевести критичные потребители на другие источники электроснабжения, э, некритичных потребителей э, аккуратно, безопасно остановить, ну и как бы отчитаться, что мы выполнили требования.
Важливо, аби вчасно та правильно зреагували на критичну ситуацію і в інших підрозділах підприємства. До прикладу, у киснево-компресорному цеху, адже від нього безпосередньо залежить виробництво сталі.
Только в декабре месяце мы уже два раза останавливались по причинам того, что вводились аварийные отключения, опыт приобрели, поэтому все уже прекрасно понимают, что кому делать. От начальника смены до рабочих.
На комбінаті навчились працювати у найскладніших умовах, бо тут розуміють, від роботи «Запоріжсталі» залежить економіка міста та країни в цілому. А надто це важливо під час війни, адже підприємство продовжує бути точкою опори для тисяч українців.
Звісно, люди, які працюють на підприємствах Метінвесту, це, ну, патріоти країни, тому всіми, всіми силами, да, підтримують економіку держави, підтримують шлях до перемоги.